Привіт! Літо в розпалі, і природа щедро ділиться своїми скарбами. Сьогодні топ-3 трави, які допоможуть вам освіжитися, підтримати здоров'я та наповнитися енергією. Поїхали! М'ята не просто аромат. Вона охолоджує, заспокоює, допомагає шлунку та зменшує стрес. Ідеальна в спеку. У складі вітаміни А, С, групи Б, калій, магній, цинк. Усе, що підтримати серце і нервову систему. Використайте у смузі з огірком і лаймом. Охолоджувальна маска від головного болю. Або просто в чай. М'ята може підвищити кислотність, обережно при гастриті або рефлюксі. Липа. Квітки липи – ароматне джерело заспокоєння. У ній флавоноїди, вітаміни С, ефірні олії. Чай з липи знижує температуру, заспокоює, допомагає при застуді та покращує сон. Сушіть у суху погоду, зберігайте у темному місці. Відвар липи можна використовувати для компресії при температурі. Якщо маєте проблеми з серцем, перед вживанням порадьтесь з лікарем. Подорожник – універсальний цілитель, допомагає при порізах, укусах, має антибактеріальні властивості. Відвар використовують при проблемах з травленням. Свіже листя подорожника зручно брати у мандрівки, природна допомога під рукою. Якщо є проблеми з ШКТ, перед вживанням порадьтесь з лікарем. А в наступному відео ще більше корисних літніх трав: ромашка, звіробій, календула лікарська, нагідки. Підпишіться, поставте лайк і напишіть, які трави ви вже використовуєте.